Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і просили мене розглянути таке питання. Україна на рахунок землетрусу. Чи станеться землетрус у Рашці? Дивіться, я а, теж таке чула. Дивіться, я коли робила, як воно називається, сімейку Адамсів, хто вже подивився, я її зробила до того, як вийшов випуск від Валентини, бо я роблю наперед. Сімейку Адамсів я роблю наперед, інколи ось, ось тільки сталося, я зразу зробила. Ось, і я казала, що я її, чи можна змінити долю, перед цим зробила, бо я підготувалася. Як стався землетрус, зразу зробила на землетрус. Ось. А тепер, і я відверто вам скажу, я здивована, бо моя інформація дуже близько сходиться з інформацією з зони пробуждення. Мене це, ну, не, не те, що обрадувало, просто, е, ага, значить, збігається. Е, ви знаєте, тепер подивимося, тому що дійсно ходять якісь слухи, і в зоні пробуждення казали, що планують і е, ось цю частину, і Україну, і Росію, оце все теж е, бомбанути. Давайте подивимося, чи буде а, в Україні. Спочатку дивимося ймовірність землетрусу. Це все штучно, ми зрозуміли, що то було штучно. І так. <clears throat> Ймовірність землетрусу в Україні найближчим часом. Ну, не, не, взагалі-то готуються, але я не бачу, що він буде найближчим часом. Найближчим часом не буде. Не буде, але готуються. Це увага. Увага. Концентрація є на цьому районі, є, щоби було. Чи вдасться їм штучно зробити? Е, поки ні. Я не бачу поки що. Я не бачу поки що, щоб їм вдалося. І вони, я наскільки розумію, вони не спішать. Щоб ви розуміли, вони, я наскільки я бачу ось цього розкладу, вони не спішать. Вони довго думають. Ось ця карта. Думання, думання. Перед тим, як щось зробити, думають. Ем, тут іде, це йде від сімейки, мої дорогі. Це треба, я розберу цей розклад у сімейці. Для чого їм ці землетруси? В зоні пробуждення там було намек, але там тяжко інформація піднімається. Через таро воно легше, але чи вона настільки ж правдива, як там, або там настільки правдива, як тут. Розумієте, це кожний сприймається на віру. Тепер подивимося в Рашці, в Російській Федерації, давайте. На Росії. Чи планується і там? Те, що в Україні планується, ми бачили, але поки що я не бачу, що його здійснять. Не так швидко. І так, на Рашці тепер.
Е, ви знаєте, теж, да. Да, планується і там. Планується і там. Ну, давайте, чи буде наступним часом. Якісь відголоски. Ви знаєте, дивіться, я не бачу землетрусів, відверто кажу. Спочатку, ви бачите, дивіться, іде інформація, спочатку розбурення інформації. Гукнули, як воно там це, і розійшлася інформація. Наскільки ця інформація схопилася, ми вже про це говорили, що все на землі це є вібрації, це є енергія. Ось, це все енергія. Слово – це енергія. Як це віддзвенілося? До речі, ви бачите, чаша випала. Під землею, я вже говорила, що є, так само під Києвом є величезна чаша є, рукотворна, але вона зроблена була не нашою, верніше нашою, землянами, тільки не цього періоду нашого, не нашої цивілізації, ще, ще, ще майранше. Тобто мільйони років тому були пороблені по всьому світові такі спеціальні чаші. Ось. Хто бачив зону пробуждення, знає. І ось, ви бачите, йдуть відголоски. Я так розумію, що, що ці чаші теж щось е, мають на ув... ну, якусь властивість мають. Треба буде якось розібрати. Для чого вони? Бо я так і не зрозуміла, для чого вони? Що це за чаші такі? Якщо я не помиляюсь, їх сім штук на, на всій землі. Сім, здається. Все, мої дорогенькі. Ось, е, енергія розвивається, але я не бачу і в Росії. Я не бачу і в Росії. М-м. Наступним часом поки не буде. Але готують, бачите, готують. До речі, я так бачу, що я тут бачу. Тут готують весь світ до чогось. Ну, тут аж дуже все масштабніше. Це, це, це йде від сімейки. У мене таке враження, це йде все від сімейки. Все, мої дорогенькі, не буде поки що наступним часом в Україні землетрусу. Поки ні. Поки ні. Найближчим часом. І, можливо, і через рік не буде. Можливо, не буде. Ні. Ось, пізніше, набагато пізніше. Все, мої дорогенькі. А може, їм і не вдасться. Ви розумієте, що не можна передбачити, тому що майбутнього нема, і це тільки вгадування, а залежить від нас, наскільки ми підхопимо інформацію і понесемо її. Все залежить від вібрацій, на яких вібраціях Земля, тобто ми, люди, і такі, такі, як сказати, ситуації ми притягуємо. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, разом до перемоги. На все добре, мої любі.